Усім привіт! Сьогодні пряме включення з мого робочого кабінету. Так, тут з'явиться посилання на мою робочу сторінку. Кому потрібна консультація з фарбування. У мене є також послуга онлайн-консультації, де я відповідаю на всі ваші питання і підбираю вам фарбники. Пишіть на робочу сторінку раптом що. Сьогодні почуваю себе краще. Роботи дуже багато, відчувається сезон і по записам, і так. Ідемо з вами в магазин Second Hand. Зніму для вас влог, проведемо класний час і є ще до вас одне питання. О, тут <laughs> більше місця, щоб показатись вам. Хочу зробити розпродаж своїх речей. Як ви знаєте, багато що вже на мене не налізе, тому чи буде для вас актуальний розпродаж, я всі речі буду виставляти там за символічну суму до трьохсот гривень, там сто п'ятдесят, двісті, триста максимум. Якщо ви хочете таку авантюру, <laughs> то напишіть, будь ласка. Шафа просто не справляється, я вже і рекламу якусь давала на цю шафу, а толку, о, ось так, ось такий толк з цієї реклами. Також дякую всім за ваші привітання, приємні слова. Чого ця футболка якось так морщиться? Дивно, не знаю, але окей, нехай буде. Все, давайте підемо, подивимося, що можна такого цікавенького там знайти. Ще не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, щоб мої відео бачили як можна більше користувачів Ютубу. Стараюсь для вас. Гарного та приємного дня з приємним переглядом цього відео.
Ціна за один кілограм сто вісімдесят п'ять гривень. Проходимо зал, де речі з цінниками. Це не є сток. Я думаю, всі, хто був в магазині секонд-хенд, ви знаєте, що магазини використовують цю додаткову площу для продажу товару. Найчастіше це товари з Китаю. Я більше там, наприклад, ніякої Туреччини не бачила. Якість, на мою думку, так собі, але бачила багато відгуків, що купують там якісь аксесуари, косметику, не декоративну, а побутову, тобто для побуту щось, для кухні. Якщо ви щось купували, то напишіть, буде цікаво послухати. Також кажуть, що там є там кімнатні капці, якась біжутерія, тобто навіть на подарунок я колись сама, власне, стоячи в черзі, розраховуючись, бачила, як якийсь чоловік купував прикраси своїй дружині. Є, напевне, попит, якщо так. Сьогодні буде така у мене ситуація в примірочній цікава, <laughs> додивіться до кінця. Я пішла на літні речі, Нічого такого вау прям не було. Дуже, як ви бачите, багато верхнього одягу. І я побачила шкіряні куртки. Будемо їх з вами приміряти. Це прям такий вінтаж-вінтаж, ось ця зі шматочків, ця більш з цільного матеріалу шкіряного йде. Це щось таке байкерське, але ви знаєте, що зараз такі куртки також є на піку популярності, адаптовані в, у власний стиль. Шуби вже почалися. Я влітку їх, до речі, рідко бачу, більше якось їх бачу або весною, в кінці весни, або вже восени. Влітку рідкість вже, раніше було частіше.
В цьому магазині я не дивлюся на взуття. Я спочатку, ви знаєте, починаю своє відео з взуття. Я знаю, що в цьому магазині є сумки. Я вам вже їх показувала в якомусь з відео, там три чи чотири образи я збирала з різними сумками. Подивіться, скільки тут сумок, дивіться, які є. І класні варіанти справді можна знайти в гарній якості. Чи цей магазин, просто про цей магазин мало хто знає, і я також не буду розголошувати. Можливо, через це, але тут доволі багато сумок різних. Є і шкіряні, є такі, знаєте, більш мас-маркет, і також я зустрічала тут вінтаж. Багато можна знайти цікавого, сумка в сумці, тому якщо є час та бажання, щось можна підібрати для себе. Светри, я вже говорила про ці светри, що влітку купуйте, і так і влітку я нічого не купувала. Дуже хочу зараз поїхати на відпочинок, тому що попри кадри залишилось дуже багато подій в моєму житті. Я переїхала, ну, ви це зрозуміли по попереднім відео, у мене не дуже гарні стосунки з моїми рідними, і це також якось відзеркалюється на моєму стані емоційному, тому я просто мрію про відпочинок, хоча б трішечки змінити картинку.
Примірочна доволі малесенька, сподіваємося, ми тут помістимось. Помістилась моя корзинка і ще б якась сумочка, ну, щоб ви розуміли сам її масштаб. Ось ті речі, які я вибрала для примірки. Почну, напевно, я з цього ременя. Він з лого Versace. Я не можу стверджувати, що це оригінал, але ось я вам буду приближувати. Фурнітура ціла, сам ремінь шкіряний, і також є позначка, що це шкіряний ремінь разом з розміром. Так він виглядає, красивий такий коричневий колір і гарна нитка підібрана персикового кольору, якою прошито. Виглядає так, непогана ширина. До речі, дуже красиво виглядатиме з якимось денімом, з джинсами або з джинсовими шортами. І прекрасна довжина. Як думаєте, оригінал це чи підробка? Напишіть в коментарях.
Наступне, ну, вже якщо пішли по шкірі, то давайте дивитися на шкіряну куртку. Красивий такий сірий колір. Після того, як я на неї подивилася, оцінила всі деталі, я зрозуміла, що сірий такий красивий колір, що можна вкладатися в таку річ. Тобто, якщо я в майбутньому захочу собі шкіряну куртку, я буду купувати саме такого кольору, а не чорного, як я раніше собі хотіла. Дивіться, підкладка, якесь місто, я не знаю, <laughs> яке, але дуже красиво виконано. Зблизька не так видно, а здалеку прямо то видно всі пейзажі. Зроблена куртка в Італії, це експорт, ну єдине, що написано Made in Italy, експорт і розмір ікс ель. Є кишені, більше нічого немає. Тут замок не в дуже гарному стані, сам де блискавка ця йде, і коло кишені зовнішньої також якийсь надрив. Це все можна виправити, це не такі критичні моменти в шкіряній куртці. Ззаду все просто ідеально. Подивіться, який колір.
Металева застібка є ще знизу, і також знизу йде резинка. Розмір ікс ель сідає як оверсайз на мене, навіть попри животик, куртка, який створює досить такий об'єм знизу, але прекрасна довжина рукава і колір. Ну наскільки красивий колір. Я собі просто не буду видаляти це відео з примірочної саме на телефоні, щоб в майбутньому збирати кошти на такий колір шкіряної куртки. І якщо ви знаєте, де перешивають такі шкіряні куртки онлайн, онлайн, напишіть, будь ласка, буде цікаво. Я закрила свій інстаграм-профіль особистий ще на початку літа, тому що хотілося б зробити його більш особистим, і зараз сижу на робочому профілі, він в мене єдиний відкритий. Ось таку якусь приватності я захотіла. Якщо ви займаєтеся перешивом шкіряних курток, напишіть мені, будь ласка, на мою робочу сторінку, яку ви бачили на початку відео. В цілому куртка просто супер, мені сподобалося десять з десяти. Наступний це такий е, вкорочений кардиган слеш светрик від Shein у розмірі М. Звичайно, це Shein, звичайно, це зроблено в Китаї, і, звичайно, це штучний матеріал. Оці хмаринки, вони є досить об'ємними і по якості також непогано, типу, не заношена річ в прекрасному стані. Я вже два роки говорю про це, що <laughs> дивно знаходити Shein, я його дуже часто знаходжу в магазинах секонд-хенд. Це їх якось скидують, скидують виробництво, те, що не продають, чи люди просто відносять цю річ так, як вони її не носять. Тобто Shein абсолютно точно дістався до всіх європейських ем, цих покупців. Що ви скажете? Об'ємні хмаринки, блакитний з білою футболкою. Мені здається, самий безпрограшний варіант. Ще мої чорні об'ємні шорти. Виглядає це прикольно, але я не знаю про, по функціоналу цієї речі, наскільки вона буде в гардеробі функціональною, ну, тобто не на один, два, три рази, а дійсно її носити. Але, в принципі, ну, може, може бути. Наступна — це шкіряна куртка, вона вже з таких шматочків чорного кольору. Єдина лампа дуже яскрава і вона відсвічує, тому не такий яскравий, здається, в житті, в примірочній вам на камері, але він такий прям, ну, чорний, насичений. Шкіряна куртка. І тут мене чекав сюрприз. Як ви бачите, це абсолютна імпровізація. Я дивлюся, чи там все нормально по дефектам, і тут я знаходжу в рукаві, як ви думаєте, що це? Хто, як і хто туди запхав? Зараз будемо витягувати. О, ця куртка також зроблена в Китаї, як і той светрик Shein. О, такий вінтаж китайський. Я так, знаєте, думаю, ну не може бути. Але правда, хтось засунув туди і засунули туди таку сумку з тканини. Я не знаю, вона не бананка, а ця, як планшет. Коротше, якась сумка. <laughs> Не знаю, в мене просто вилетіло з голови її назва. Я не знаю, можливо, це якась брендова річ. Виглядає, ну, так собі, щоб її запихувати туди в такому стані. Можливо, це якийсь бренд, хто щось знає, напишіть мені, просто заради цікавості. Для чого це хтось її туди поклав? Ну, навряд чи в магазині це ховали. Думаю, що це ховали покупці, які ходили. Тому сумку відкладаємо, навіть не акцентуємо на неї увагу. Чоловіча сумка, як вона називається, також я не знаю, будемо приміряти куртку. Дуже класичний у мене образ вийшов через білу футболку. Біла футболка – це топ, який <laughs> повинен бути. Топ, я маю на увазі база. База, яка повинна бути в гардеробі, тому що можна створювати багато класних образів. Чорний сюди взагалі прям, ну так, пасує. Є резинка, ця куртка в трішки гіршому стані, ніж попередня, але попри запах специфічний і вагу, це дійсно цікава річ. Тут я шторку поправляю, бо стояли люди і через маленьку кількість примірочних почали мені казати, там, типу, швидше і заглядувати. Як ви бачите, підглядують прям у цю шторку. Я відстояла чергу з цими всіма речима важкими. І, знаєте, я була не найдовше, як приходять. Тому Працюємо далі, дивимося речі. Я знайшла ось такий светрик з коротким рукавом, це Джордж, розмір М, стан абсолютно нової речі, але це акрил та нейлон. Тут є така нитка, як ви бачите, майже ця, як вона, в паєтках, в паєтках срібна, шимерна навіть така, цю шторку постійно хтось зачіпав. І примірочних досить, ну, типу, їх не настільки багато, але їх вистачає, але стояла саме коло моєї і постійно її чомусь зачіпали. Ну, такі люди, що скажете. Гудзики, гудзики в формі серденька, дуже милесенькі, срібні і такий, знаєте, трішечки трикутний, як ви бачите, виріз. Об'ємний рукавчик на резинці, довжина прекрасна, не хотіла просто знімати шорти, щоб заправити, і думала, як мені буде, наприклад, з джинсами восени. В принципі, прикольна річ, до тіла також приємна, не сказала б, що прям супер-супер така якась поліестрова історія, як з тим светриком в хмаринки. Наступне – це таке кашемірове пальто чорного кольору, колір насичений, повторюсь, це через лампи яскраві. Тут був пояс і це бренд Сезан. Не знаю, чи правильно я прочитала, але я бачила на шафі продають речі цього бренду. Ну, середня ціна, вони недорого продаються. На eBay я взагалі не бачила цього бренду, тому, напевно, цінності дуже великої він не представляє. Як ви бачите, тут великий відсоток вовни, розмір сорок. Цікаво, як буде це класичне пальто на мені виглядати. Я вже <laughs> давно не приміряла пальто, таке довге, знаєте, об'ємне. І ось рукав тут досить такий об'ємний, не рукав, а плече. Рукав якраз супер, класичне, без ніяких дефектів, подовжене, така базова річ. Єдине, що кажу, оці плечики, але мені здається, це від того, що я якось звикла до більш структурованих речей зараз на літо. Тому мені здається дивним, але насправді це класна така базова річ, подовжене своє чорне пальто я продала весною. Не носила його щось декілька років, бежеве носила цього річ також буду доношу, то бежева у мене є від Reserved з вовни. І все. <laughs> На цьому я з вами прощаюсь. Дуже дякую за ваш перегляд. Чекаю вас в коментарях.